Вітаю! Настав вечір, коли вам потрібно вставити вподобайки вже, коментувати під час етеру. І я дуже прошу, це необхідно і важливо не тільки для мене, а й для того, щоб наші з вами думки, з якими ми співпадаємо, рухалися вперед. Тому, будь ласка, коментуємо, будь ласка, ставимо вподобайки. Я окремо дякую за те, що ви вже пішли на перший ступінь в лютому. Вже відкрилася група. Кількість місць обмежена. Провожу я для запису. Пишемо в месенджер Фейсбук. Отже, будь ласка, запрошую. Радий. Всі ми однаково стартові. Кожен з нас буде працювати в особистому режимі, отримає свій конкретний найвищий результат. Моя мета – дати вам можливість змінити обставини вашого життя, здоров'я, стосунки, фінанси. Отже, я буду і вітаю всім серцем наперед всіх, хто прийде. Група утворена, група набирається. Прошу. До речі, ви запитували, відповідаю. Ще лишилось кілька календарів. Тому, будь ласка, якщо є бажання, дуже цікаві йдуть інсайти від тих, хто його отримав. Ну, значить, все в мене виходить і з них робити дійсний інструмент духовної роботи, який є гармонізатором і вас, і вашого простору. Тому <clears throat> приєднуємось до нашої спільноти, приєднуємось до наших етерів. Поширюйте, будь ласка, наші етери, це важливо, важливо. Вподобайки, нагадую, Ютубу це подобається, а значить це подобається нам. Ставте любу кількість вподобайок, це зрозуміло, особливо під час етеру, Ютуб буде прямо тепер його пропонувати якнайбільше. Ну і тему, яку я заявив, коли пробуджується в людині зло. Дивіться, правильно сказала моя учениця Оксаночка, що дійсно дитина то приходить в життя, ну, чистою, не тільки нагою, а й чистою. І в ній починає в якийсь момент прокидатися зло. Але дивіться, де-інде діти є чистим злом. Це очевидно. З самого початку, з самого народження.
От. І, звісно, там мало хто кусає палець з акушеру, який приймає новонародженого, але тим не менше ми просто інколи діти з народження виточують, випромінюють те зло. Інколи в них зло прокидається під час їхнього становлення, і після 7 років радикально дітки починають змінюватися. Але ми маємо пригадати, що цикл 4 роки ніхто не відміняв. Перші 4 роки дитина, наприклад, під добром, потім під злом, потім під добром, під злом. І таким чином, смакуючи й те і інше, вона обирає чи одну, чи іншу сторону. Вона активує своїми вчинками, десь вона кошеня помучило, десь дівчинку або хлопця <clears throat> смикнуло свого однокласника і сподобалося, і таке інше. І, звісно, що тут починає прокидатися після 7 років кармічна нагрузка, і від цієї кармічної нагрузки ми отримуємо конкретні результати. Тобто кармічні програми і відпрацювання активують, але дитина свідомо чи несвідомо обирає, як вона відпрацьовує свою карму, чи на стороні зла, чи на стороні добра. І саме таким чином починає напрацьовуватись і нова карма, і відпрацьовувати стара, і відбуваються нові стосунки, і таке інше. І це, в принципі, ну, логічно, якщо можна так сказати. І ця логіка, в принципі, вона заснована, як завжди, на законі збереження енергії, тобто законі карми. І кармічні нагрузки починають в дитині відпрацьовувати, і ми бачимо, але ми, з дорослі, ті, що оточують дитину, можемо допомогти. Допомогти в першу чергу своєю любов'ю. Коли дитина відчуває цю любов з народження, часто вона і сприймає сторону любові, сторону добра. Хоча це не панацея, звісно. Ми навіть з народження слабо впливаємо на становлення так званого характеру дитини. Ми можемо дати пристойну освіту, пристойне виховання, але не характер. Да, ми можемо, залежить від того, які мультфільми ми дитині демонструємо, які ігри комп'ютерні дитина грає. Не важте ілюзій, все одно буде грати. Чи це будуть стрілялки, чи це будуть броділки, чи що це буде, залежить багато від того, в які саме ігрушки буде гратися, іграшки буде гратися ваша дитина. Від того ставлення, ви знаєте, в мене був такий досвід, я своїй дитині показав в 3-річному віці цілий цикл научних фільмів про Про паління, про алкоголь, про плісняву, про інші речі, про воду, дослідження цього унікального японця, який заморожував воду і доніс до нас розуміння сили слова, сили звуку, сили молитви, сили нецензурної брані і так далі, сили поганих слів, які несуть брутальну нагрузку, руйнівну силу. Ось ці відео я дитині продемонстрував в трирічному віці. Мультфільми я обирав <clears throat> сам багато, вона їх дивилася. Вони були добрі, вони були налаштовані на добро, казки відповідні читав, музику відповідну дитина слухала. Да, коли вона підросла, вона там різну музику почала слухати, різні кіно дивитися, різні книжки читати. Але, тим не менше, я дитину пропонував їй думати, пропонував їй свободу вибору, і вона таким чином, да, певні речі мені прийшлося пояснювати роками. Певні речі прийшлося навіть емоційно пояснювати. Але я досяг результату, і ми отримали разом результат. Отже, я думаю, що кожен з нас має право зцілити своє зло ще в дитинстві, ми можемо тільки допомогти, і кожен з нас може активувати своє зло в дитинстві, і тут теж допомагає оточення. Оточення, світоустрій і все інше. І коли дитина бачить багато зла, і коли переглядає це зло з засобів масової інформації, з гаджетів, з всього іншого, коли його оточує зло, коли дитина зростає в абсолютному злі в сім'ї, конфлікти і все інше, це теж впливає на дитину і відбувається активація генетично закладеного зла, в ДНК закладеного зла, в кармі закладеного зла. І ви знаєте, але коли я виріс в категорично сім'ї сповненої добра, я теж був не готовий зіткнутися зі злом. І для мене обманути це було щось, я сприймав, людина говорить, значить це правда. Але людина говорила, і якщо ти повірив, то вона думала, що ти лох. Це теж було досить мене дивувало.
І тут треба мати баланс. Тобто ми маємо зняти рожеві окуляри, а ліпше не одягати дитині. І щоб дитина, ну, знаєте, зараз дуже модно заочно в школу проходити, але де дитина доторкнеться до життя? Ну, пройшла вона школу екстерном, там, інститут екстерном, все одно рано чи пізно вона торкне, ну, якщо буде працювати там програмістом вдома на удаленці, так, але вона не отримає, це викинуте життя буде. Досвіду спілкування з собі подібними буде нульовий, людина наше життя прожила, наче і непогано прожила, але життя викинуте на смітник. Тому треба контакти, треба спілкування, треба це все взаємодія, треба посмакувати зла, добра, свідомий вибір, і тоді ми йдемо в життя, свідомо обравши ту чи іншу сторону. Дуже часто я, не дуже часто, а потрапляються учні, яких я тяну зі сторони зла, і не вбачаю нічого поганого, якщо я починаю навчати людей з іншого боку. Мета одна – перетягнути на бік добра. Тому давайте своєю любов'ю зцілюємо і перетягуємо на бік добра якомога більше людей. Дякую, люблю вас. З Богом. З вами був ваш майстер Овен Стефан. Нагадую про вподобайки, коментарі, діліться, підписуйтеся. Обіймаю серцем ваш майстер Овен Стефан.